Працьовитий і гостинний український народ здавна славиться хлібосольством. Зайдіть до української оселі, господиня не відпустить вас без частування. Усе смачно, ситно, а головне корисно і вибагливо. Привіт, малята! Пропоную вам дізнатися більше про щедрість української національної кухні.
Почесне місце на столі українців завжди належало хлібові, спеченому в печі. У народі говорили: «Є хліб, є життя». Без хліба нема обіду. Хліб дає силу і здоров'я, адже наші предки важко і багато фізично працювали. До хліба ставились із особливою пошаною. Наш край був багатий. У лісах водилось багато тварин, росли гриби і ягоди, у річках риба, у полях рослини, багато птиці. Тож пропоную пограти вам, малята, у гру «Знайди картинку, назви слово». Під землею росте картопля, на дереві росте яблуко, на городі росте капуста, у садку росте слива. Що родом із поля? Кукурудза. Молодці. А зараз відповідай, швидко слово називай. З дерева збирають яблука, груші, сливи. На городі збирають картоплю, моркву, буряк. Сік роблять із яблук, груш, моркви. Масло роблять із молока. Молодці, малята. Салат можна зробити із помідора, капусти, зелені, огірка, солодкого перцю. А зараз назви фрукти і овочі червоного кольору. Так, це помідор, яблуко, а жовтого – яблуко, гарбуз. А зеленого знаєш? Так, огірок, горох. А тепер фрукти і овочі, які мають круглу форму. Помідор, яблуко, апельсин, грейпфрут, вишні, черешні. Спробуй назвати овочі і фрукти, які їдять тільки вареними. Це картопля, баклажан, кукурудза, квасоля, кабачок. А і вареними, і сирими.
Морква, цибуля, часник, помідор, перець, капуста, буряк. Малята, а що буває червоним і круглим? Так, це помідор, яблуко, вишня і черешня, а жовтим і овальним? Правильно, абрикос, лимон, малята.
Диня.
Спробуймо зіграти у слівце-невидимку. Закінчіть речення. Що ти плачеш, мила Юля? Це я чистила цибулю. На базарі раз моряк на салат купив буряк. Смачно хрумкає синок, зелененький огірок, наче справжній світлофор, червоніє помідор. На городі стало пусто, зайчик з'їв усю капусту. Стежив вартовий індик, як Василько їсть часник. Діти, про що із запропонованого можна сказати? Смачне яблуко, жовто-гаряча морква, червоний помідор, гірка цибуля, солодка груша, малина, слива, ситне м'ясо, чорний або білий хліб, пекучий часник. А зараз виберіть лише страви. Так, це пампушки, вареники, борщ, каша та узвар. Діти, відгадайте загадку. Химерний, маленький, бокастий, товстенький. Чимось смачним напхався, в окропі скупався. Так, це вареник. Як можна уявити море без води, сад без дерев? Так для українців немає обіднього столу без миски борщу із варениками або галушками. А вже начинок для вареників не перелічити. Тож спробуйте і ви назвати начинку. Наприклад, із картоплі картопляна, а із м'яса м'ясна, із сиру Сирна. Із капусти? Капустяна. А із гречки? Гречана. Із вишні? Вишнева. А із слив яка? Сливова. Молодці!
Діти, ми всі українці. Наша рідна земля багата звичаями і обрядами. Красивий, щедрий рідний край. І мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.